Розстріл українських військовополонених, ситуація на Запорізькому напрямку, викрадення майна українців на окупованих територіях. Про це та інше у підсумках Суспільного. Армія Р Ф розстріляла чотирьох українських військовополонених. За цим фактом уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН. Нагадаю, сталося це тринадцятого березня поблизу П'ятихаток Запорізької області. Правоохоронці розпочали розслідування. Більше ста окупантів та близько тридцяти одиниць ворожої техніки щодня знищують сили оборони на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Про це розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, найбільш напружена ситуація поблизу сіл Степове, Малі Щербаки та Лобкове, де окупанти намагаються прорвати нашу лінію оборони, аби взяти під вогневий контроль логістичні шляхи. Понад сто п'ятдесят один мільйон шістсот тисяч гривень допомоги отримали містяни, чиє житло зруйноване або непридатне для проживання внаслідок ворожих обстрілів. Зокрема, на оренду житла людям надано понад сто сім мільйонів гривень. Ще двадцять вісім і чотири мільйона жителям приватного сектору на ремонт покрівель. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Тіктокер закликав насильно змінити владу в Україні. Ес бе у затримала жителя Запоріжжя. За даними відомства, у соцмережах, маючи двадцять тисяч підписників, чоловік закликав ухилятися від військової служби та насильно змінити владу в Україні. Також публікував локації Те Це Ка та зливав координати мобільних блокпостів на території міста. Йому повідомили про підозру, фігуранту загрожує до восьми років ув'язнення. Окупанти продаватимуть незаконно привласнене майно українців на аукціонах. Як розповів начальник Запорізької О В А Іван Федоров, спочатку рухоме та нерухоме майно там визнавали безхазяйним. Потім його націоналізували. Тепер продаватимуть через аукціони. Окремо у планах окупантів передати квартири та будинки, викрадені в українців, завезеним спеціалістам та найманцям, які пішли на С В О. тринадцять підпалювачів, які на замовлення Еф Ес Бе нищили об'єкти Укрзалізниці та авто Зе Ес У, викрила Служба безпеки України. Зокрема, у Запоріжжі затримали тридцятивосьмирічного місцевого жителя. Першим завданням для агента став підпал позашляховика Сил оборони. Потім він намагався вивести з ладу релейне обладнання на декількох залізничних лініях області. Його затримали. Відтепер фігуранту загрожує довічне ув'язнення. У Запоріжжі частково обмежать рух транспорту греблею Дніпрогес. Там з дванадцятого квітня по тридцяте червня триватимуть ремонтні роботи. Про це повідомили в патрульній поліції області. Зокрема, буде обмежено рух однією смугою з лівого на правий берег. Об'їхати можна через Арковий міст, Преображенського та Нові мости. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.